Харків – півторамільйонний мегаполіс. Ми вивчаємо його історію і пам'ятаємо людей, які його творили. Під час нашої подорожі-дослідження ми дізнаємося про жінок, які допомогли Харкову стати потужним освітнім, науковим, культурним, отже, інтелектуальним центром, який ми лише починаємо відкривати світу. Який він Харків минулих трьох століть? Як виглядають харків'янки, про що мріють, що їх бентежить, що засмучує, чого остерігаються, до чого прагнуть? Варвара Яківна Каразіна – затишна, мудра і освічена, приятелька Григорія Сковороди. Вона навчила двох синів Івана і Василя упертості у добрих справах і шляхетності, а також взаємній допомозі. Варвара Медер присвятила життя своєму синові, філологові світової слави Юрію Шевельову, який залишив нам блискучі мемуари про Харків і його містян. Харків'янки були не лише музами, матусями, дружинами, помічницями. Вони активно творили громадянське суспільство міста, реалізуючи різноманітні проекти, ініціюючи акції, корисні для міста, як то збір коштів для станції швидкої допомоги на вулиці Конторській, ще в 1912 році. Акція зі збору коштів отримала назву «День лілової квітки» і започаткувала її Дар'я Діївна Оболенська. Єфименка Олександра Яківна – перша жінка в Російській імперії, котра отримала ступінь доктора історичних наук. Вона була активною діячкою історико-філологічного товариства при Харківському університеті. Вона посіла перше місце за підручник з історії України, а після 1896 року активно виступала за надання офіційного статусу українській мові. Разом з дочкою вона була убита бандитами 18 грудня 1918 року. Марія Дмитрівна Раєвська-Іванова, відкривши Харківську художню школу, подарувала місту близько 1000 митців, які в майбутньому творили образ міста. Вони оздоблювали фасади, інтер'єри, різьбили меблі, розписували посуд, вбрання. Отримавши освіту у домашніх вчителів під час здачі іспитів, знайомиться Марія Дмитрівна з Христиною Данилівною Алчевською, невтомною діячкою на ниві народної освіти. Ця зустріч визначила їхні подальші долі. Катерина Михайлівна Шпектор, колекціонерка, меценатка, лікарка. Зібрання порцелянової пластики створене з тонким смаком, яка налічує 950 експонатів. Вона передала в дар Харківському художньому музею.
Марія Михайлівна Синякова, художниця, яка стояла у витоків авангардизму. Ксенія Іліаді, Анна Ченч, Касандра Кастан, Лариса Богораз, людина, яка вийшла разом з шістьма іншими у 1968 році, 25 серпня, в центр Москви на площу, на Червону площу, на знак протесту проти вторгнення російських танків до Чехословаччини. Шановні друзі, запрошуємо вас приєднатися до нашої подорожі-дослідження «Невідомі історії відомих харків'янок». Початок о 14 годині 17 квітня за адресою вулиця Мироносицька, 57, Музей жіночої історії. А завершується конкурсом солодощів за старовинними родинними рецептами на вулиці Ковальській, 9 у Центрі гендерної культури.